Мої вітання, шановні глядачі. У прямому ефірі «Відкритий діалог». Сьогодні п'ятниця, восьме квітня. І я представляю гостя нашої студії. Це міський голова Черкас Сергій Олегович Одарич. Вітаю вас, Сергію Олеговичу.
Доброго вечора.
І сьогодні наша розмова піде про розвиток у Черкасах фізичної культури та спорту. Тож запитання нашого інтерактиву формулюється так. Які секції відвідує ваша дитина? Якщо ваша дитина вже відвідує спортивні секції, телефонуйте тридцять п'ять нуль три п'ятдесят п'ять. Якщо ж ваша дитина вподобала гуманітарні або технічні секції чи гуртки, телефонуйте тридцять п'ять тридцять один шістдесят чотири. Якщо ж ваша дитина не зацікавилася жодною з секцією і, так би мовити, б'є байдики у позашкільний час, телефонуйте тридцять сім двадцять сім десять. Як завжди, всі дзвінки безкоштовні і результати інтерактивного опитування не є репрезентативними. Сергію Олеговичу, вас теж можна привітати зі значним досягненням, що черкаські мавпи вибороли кубок.
Так, це, ви знаєте, дуже щасливий момент був тиждень тому, в цю неділю, коли черкаські мавпи в напруженому такому фіналі чотирьох вибрали вперше в історії Черкас, вибрали Кубок України з баскетболу. Це такий новий трофей. Тепер залишилось стати чемпіонами України вже в Суперлізі. Я хочу порадувати наших вболівальників, що на сьогоднішній день завершується робота по оформленню і прийняттю рішень щодо участі черкаських мавп наступного сезону в іграх Суперліги. Вже більшість клубів підтвердили таке рішення. Зараз деякі технічні моменти договірні готуються до підписання, і я переконаний, що ми з осені будемо спостерігати матчі найсильніших команд України тут у нас в Черкасах.
Можна говорити про те, що зараз уже, на щастя, завершується такий досить депресивний період у житті черкаських мавп, пов'язаний також із конфліктом у Суперлізі.
Ви знаєте, я б не сказав би, що він депресивний абсолютно, тому що насправді період дуже цікавий, бо два останніх роки, коли все людство живе в умовах фінансової кризи, і зрозуміло, що черкаські мавпи теж не десь окремо, не на місяці живуть, як і всі, коли ми стали свідками просто падіння, закриття десятків спортивних клубів, команд і таке інше, мавпи не, абсолютно не скоротили жодної копійки видатків на дитячий баскетбол.
Ну, як і всі.
У нас кожного року на одну дитячу команду стає більше, ну тобто підходить вік і всі попередні команди лишаються, і нова вікова команда додається.
Ну, тобто, тобто мавпенята підростають.
Мавпенята підростають, і я вам скажу, з кожним роком ми маємо все більше і більше чемпіонів саме дітей.
У все більшій і більшій кількості вікових груп черкаські діти стають чемпіонами України. Команда дев'яносто шостого року настільки блискуче виступала і не мала суперників у своїй віковій групі дев'яносто шостого — дев'яносто сьомого років народження, що цей сезон проводять уже в старшій віковій групі дев'яносто четвертий — дев'яносто п'ятий вік, рік народження і блискуче виступають, переграючи своїх суперників. Тому блискуче виступили так само мавпенята в Євролізі. Тому я загалом дуже задоволений і нам вдалося зберегти всю от дитячу інфраструктуру, а це саме заради цього і створюються команди, ну, зірки, для того, щоб вони показували приклад і заохочували дітей йти в секції, займатися спортом і ставати також зірками.
Як ви гадаєте, чи може вислів «Черкаси – найспортивніше місто України» стати нашим слоганом?
Ви знаєте, ми, ну, намагаємося до цього йти. Навіть два роки тому отримали визнання таке від спортивних журналістів України. Було незалежне опитування саме журналістів, які працюють в царині спорту, причому з загальноукраїнських засобів масової інформації, з регіональних, з різних куточків України. І вони визнали Черкаси найспортивнішим містом. І ми намагаємося цей от, це звання зберігати. Ми кожного року збільшуємо кількість змагань загальноукраїнських, міжнародних, які проводяться в Україні. Ми закріпили вже, я сподіваюся, на довгі роки, зробили гарну традицію проведення чемпіонатів України і кубків з фехтування, з греко-римської боротьби. З минулого року розпочали роботу, вперше провели змагання з водних перегонів на мотоциклах. І є такі наміри, виходимо зараз на домовленості, що це будуть вже традиційні змагання і чемпіонати України будуть проводитись саме в акваторії Дніпра в Черкасах. Спортивне орієнтування нам вдалося також закріпити тут, всеукраїнські змагання із стрільби з луку. От, тому е, хотілося б, щоб в усіх видах спорту, я вже ну, мовчу про такий вид спорту, де ми чудово виступаємо вже кілька років поспіль, як триатлон, і змагання проводимо в Україні. Тому, мені здається, це дуже важливо, і я навіть скажу, що порівняно з попередніми роками ми бачимо сьогодні збільшення кількості дітей, які йдуть в наші дитячо-юнацькі школи, які йдуть в спеціалізовані секції з різних видів спорту і займаються спортом. Тобто, якщо раніше близько, за нашими оцінками, близько восьмої частини дітей, скажімо, шкільного віку займалися в спортивних секціях, то сьогодні це вже десь близько шостої частини дітей.
Тобто майже в сорок-п'ятдесят відсотків збільшилась кількість дітей, які займаються спортом.
А міська влада аналізувала, які види спорту користуються найбільшим попитом серед черкаських дітей?
Безумовно, аналізували. Ну, традиційно це такий от, ну, унікальний вид спорту, який найбільше користується популярністю, це футбол. Найбільша кількість дітей е, намагається стати новими Шевченками, Андріями або Марадонами, або там ще кимось. Але я хочу сказати, що і в нові секції, от нові секції створилися і тримаються, це, скажімо, хокей. Збільшується кількість учнів в фехтуванні, розвивається фехтувальна школа, стабільно тримається і розвивається гімнастика, і спортивна, і художня дуже активно останні кілька років розвивається, збільшується кількість дітей. Тобто не, не видно просідання в якихось секціях, вони тримаються на рівні, і нові або окремі з них активно розвиваються.
Отже, ми бачимо, що динаміка розвитку спорту є позитивною. А про те, яким чином у нас розвивається фехтувальний спорт, дивіться сюжет.
Швидкість і вправність, неймовірна витривалість і гнучкість. Кожен бій унікальний, а доля секунди вирішальна. Ще з десяток років тому фехтування в Черкасах було екзотикою. Тепер пріоритетний вид спорту.
Когда я пришла двадцать пять лет назад, в принципе, это была группа. В настоящее время вот где-то человек шестьдесят, это стабильно те ребята, которые занимаются. Это и младшие, и кадеты, юниоры, может быть, даже и больше, может, человек восемьдесят.
Реклама їм уже не потрібна, каже тренер. Численні медалі вихованців на чемпіонатах світу та Європи – найкраще заохочення. Дванадцятеро черкаських мушкетерів у національній збірній України. Серед них Ксенія, вона тренується з семи років.
Родители, они как бы не понимали меня, почему девушка на фехтование, думали, что это мужской вид спорта. Мне понравилось.
А нинішній чемпіон світу та Європи колись вагався між фехтуванням і футболом.
Наверное, первые пару лет удержаться на фехтовании. То есть, чтобы здесь именно, ну, было-то интересно, но все равно футбол футболом, там какие-то дети в футбол играют, понятно, что где-то хотелось погулять.
Тренуються фехтувальники щоденно по кілька годин. На технічно-матеріальну базу не скаржаться.
К нашим условиям, хотя они не суперсовременные, но нашим условиям завидует вся Украина, потому что у нас своя школа, своя база, свой специализированный зал с электрооборудованием. Пускай оно не такое современное, но мы имеем все это свое.
Тож і заняття тут безкоштовні, та все це, говорить Людмила Шкалікова, дається нелегко. Затрати чималі, навіть спорядження для початківця вартує кілька тисяч гривень.
Экипировка спортсмена, э, сборника, который выезжает на чемпионат мира или на какой-то хотя бы этап Кубка мира, он уже стоит где-то порядка тридцати, от тридцати до пятидесяти тысяч гривен.
Фінансування ж постійно бракує. Крім обласних та міських чиновників, черкаським фехтувальникам постійно доводиться шукати підтримки у спонсорів. Інакше витрати лягають на плечі батьків.
Не хватает денег, чтобы вывозить молодежь. То есть, если мы еще как бы хотим не хотим, мы обкатываемся, и нам и тренер помогает, и какой-то там и за свой счет можем поехать, то маленьких деток э, особо никто не возит.
Усупереч усьому спортсмени не полишають фехтування. Боротьба, кажуть, у них у крові. Фехтувальники обіцяють і надалі прославляти Черкаси на світових чемпіонатах. Усе ж сподіваються, що влада буде до них більш прихильною.
Шановні глядачі, ми працюємо у прямому ефірі, і ви можете взяти участь у інтерактивному опитуванні. Варіанти відповідей та номери телефонів ви бачите на телеекрані. Гість нашого ефіру – міський голова Сергій Одарич. Сергію Олеговичу, якщо ми вже заторкнули тему футболу, коли нарешті у Черкасах з'явиться така от потужна футбольна команда, коли Черкаси, чи, і чи можуть взагалі Черкаси претендувати потенційно на звання футбольного міста? Адже футбол – це гра мільйонів.
Ну, футбольна команда, я сподіваюся, відродиться цього року, принаймні ми тут маємо спільне бачення і співпрацю з обласною владою. Е, наскільки мені відомо, вже створений клуб, зареєстрований відповідним чином. І здійснено таке кадрове наповнення, тренерське, зокрема. І ми спільно зараз в цьому році хотіли б довести до ладу центральний стадіон для того, щоб він відповідав всім необхідним вимогам для проведення чемпіонату України із футболу. Тобто відновити систему поливу футбольного поля, відновити, покращити стан газону, відновити, провести реконструкцію, точніше завершити ті роботи, які ми розпочали минулого року із реконструкцією роздягалень, по суті, побудувати заново громадські туалети для вболівальників, замінити повністю табло і, безумовно, в першу чергу, це повністю реконструювати і відновити систему освітлення футбольного поля. Ці роботи планується виконати в цьому році. Всі необхідні кошти закладені передовсім в міський бюджет. Маємо невеличку допомогу з боку обласного бюджету і розраховуємо, і є підтвердження з того, що державний бюджет також частково надасть допомогу і фінансування у цих роботах.
Зрозуміло. Сергію Олеговичу, ми знали, що є таке повідомлення про можливість побудови у Черкасах льодового палацу. Розкажіть докладніше.
Ну, це проєкт уже не перший рік тягнеться. Розпочалося це три роки тому, коли Відповідно до програми «Хокей України» ми звернулися до Кабінету міністрів і місто Черкаси включили до цієї програми. В цьому році ми плануємо зробити всі підготовчі роботи, зокрема, зробити проєкт такого, такої споруди і розпочати роботи про прокладання комунікацій до цієї споруди. Мова йде про палац спорту комбінованого типу, тобто це буде і льодове покриття, де зможуть займатися хокеїсти і е, діти, дорослі, фігурне катання. <clears throat> Крім того, зал буде дозволяти накривати його швидко за буквально лічені хвилини твердим покриттям і проводити там змагання з ігрових видів спорту, проводити ті самі чемпіонати, скажімо, з фехтування на твердій поверхні, на дерев'яній поверхні. І так само буде можливість проводити там концерти. Тобто ми вже не будемо концерти проводити в нашому такому маленькому, дуже скромненькому палаці Дружби народів, а зможемо в нормальному залі. Очікується, проектом передбачається три з половиною тисячі глядацьких місць. На сьогоднішній день є уже обладнання закуплене і доставлене, воно лежить на складах в Києві, закуплене Кабінетом міністрів. Це обладнання для хокейного льодового поля, всі ці морозильні установки і таке інше. І є кошти передбачені, тобто типовий кошторис для малого залу в розмірі близько тридцяти мільйонів гривень, які передбачені в державному бюджеті для будівництва. Ми плануємо ще залучити близько десяти мільйонів гривень з міського бюджету, десяти мільйонів гривень з обласного бюджету і близько, мабуть, двадцяти-двадцяти п'яти мільйонів гривень із е, спортивних приватних клубів для того, щоб повністю втілити цей проєкт в життя, тому що ми хочемо зробити нестандартний зальчик, який зроблений, ну, передбачений програмою «Хокей України» на п'ятсот глядацьких місць, а хочемо зробити більший зал і зал універсальний, не лише для хокею, а й для інших видів спорту.
Ну, це вартісний проєкт.
Тому це трошки буде дорожче, але спільним фінансуванням приватним і державним, я думаю, нам це вдасться зробити.
А де планується розмістити цей палац?
Первісно ми планували розмістити його в сквері хіміків, але коли вже детальніше почали проробляти проєкт, то три з половиною тисяч глядачів, безумовно, передбачають більшої площі, це близько чотирьох гектарів землі необхідно для цього, тому ми плануємо розмістити його біля долини Троянд на березі Дніпра. Тобто, якщо дивитись на долину Троянд, то з лівої сторони, там, де зараз пустирі, де постійно амброзія росте, отам, очевидно, ми